Ситуація в гарячих точках, закритий режим обговорення. Уже сьогодні, тобто у вівторок, депутати в присутності президента заслухають звіт керівництва АТО. І лише після цього визначатимуться, підтримати чи ні президентський план про особливий порядок для Донбасу. Петро Порошенко вніс до парламенту законопроекти, які передбачають для районів, підконтрольних терористам, цілий набір стимулів припинити війну. Серед пропозицій глави держави є такі: амністія бойовиків, які протягом місяця, відколи запрацює закон, склали зброю, відпустили заручників та припинили блокувати адмінбудівлі. На підозрюваних у тяжких злочинах амністія не поширюватиметься. Проведення 9 листопада позачергових місцевих виборів, після яких повноваження обраних посадовців не можна буде достроково припинити. Далі місцева влада бере участь у призначенні керівників органів прокуратури і судів, а також формує так звану народну міліцію. Керівникам території з особливим статусом дозволять самостійну співпрацю з регіонами Росії, а фінансуватиме відбудову і утримання регіону Україна. При цьому держава береться гарантувати, що ці видатки не будуть урізані.
Немає зараз більш важливого завдання для нас, ніж мир. І це ключові позиції, які його забезпечать. Питання особливого статусу окремих районів Донецької і Луганської областей, які де-факто є елементами децентралізації з повним і безумовним дотримуванням питань суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави, з гарантованим належним державам всіх основних атрибутів, включаючи зовнішню політику, безпекову політику, правову політику, що залишається твердою і недоторканою.